Наші мандрівняни Андрій і Таня сьогодні одружуються і придумали, щоб організувати для них велокортеж. Запросили з мандрівного, хто би приєднався, і зробив масовку таку велосипедну. Оце якраз їду до них. Буду знімати вам, як це вийде. Має бути цікаво, молодці. Приєднався до мене по дорозі Вадим. Чи то я до нього приєднався. І ми вже наближаємося. О, тут такий підйомчик. Це я Вадиму коротку дорогу показую. О, нащо я так виїхали. Не можна потіти в вишиваночці. Завжди хотів цією вуличкою проїхати. Але не було нагоди. А спеціально повертати щось ні разу не знайшов часу. А тут і хороший привід. Клас. Поки є хвилька на гарному Вадимовому круїзері. Прокатаюся. Та ти що, сидиш собі як король. Так, нас уже стало трішки більше. Микола є. Подруга є. Отак, в рюкзачок квіточки. Дуже класно. <laughs> Чекаємо Андрія і Таню. Хотілося б, щоб нас більше було. Може, ще хтось приєднається.
Що, ви бачили таких наречених?
Ще ні.
Ще ні?
Вау! <laughs>
Ну все, тепер побачили.
Оце клас!
Воно все це по кольорах. Бачите, дівчачі, з фатою.
Я з тобою в кольорі.
Да, ти підходиш, ти подружка невести.
Рожево-біленька, ну клас.
Привіт. Ну зараз ще десь вийдуть. Да.
Чую, чую, ідуть.
Андрій Володимирович.
Он який він.
В патріотичних кольорах, супер.
Гарно.
Ти вишиванці, блін, як прикольно.
Гарно. Да.
Може мені якісь кросовочки?
Дивіться, як Андрій придумав зафіксувати тут квіти. Таку вазу, веловаза.
Думаєш,
Та ви що?
Не хочеш?
Малою вчора говорив, говорю, що так.
Рожеві з квіточками краще?
О, так, супер.
Да, ну вже тако.
Ще й з квіточками, ну.
Да, ще й з квіточками.
Танюшка, дивися, не заплутайся ці ленточки в цьому.
Так, професійний велодекоратор працює над цією композицією.
Да, саме головне, щоб композиція втрималася.
Дуже красиво. Та ти що, який букетик.
Це прям воно. Клас. Да, і я щоб була обережна і їхала добре.
Все буде добре.
Наш веловесільний кортеж розганяється і починає рух. Ой-ой-ой. Ох, тут і рельєфи. Хтось, це молодята показують коротку дорогу. Так, доганяємо. І цією вуличкою я ні разу не їздив. Такий спуск. Оп. Уі. О. Виїхали на проспект. Сонечко світить, дзвоники дзвенять, молодята до нової події в житті летять. <laughs> Так. Все, чоловік каже, повертаєм. Микола, вперед, вперед. Повертайте, повертайте. Вадимчик, оп. Тю-тю-тю. Велокортеж доставив молодят.
Так, гості фоткають із-за вікна, як можуть.
Так, моє місце таке буде.
Зазнімок називається Open Space. Та-та-та. Угу. Давно я тут не був. Так, там за вікном відбувається магія. <laughs> Бюрократична любовна магія. Ура, вітаємо!
Щоб взаєморозуміння, кохання, щоб збереглося. І обов'язково хай ваші всі мрії, задуми хай збудуться. Це ми вітаємо з Олясю. Це вітає місто Чернігів.
Ух ти!
Так, це місто Чернігів ось вітає з найкращими.
Прямо доставка з Чернігова, да?
Так, бажаємо, щоб разом вам завжди було тепло, ніжно і солодко. Бережіть своє кохання, щирість і повагу одне до одного, щасливої долі вам, молодята, в нашій вільній Україні. Ми вас дуже любимо.
Так, готуємося зустрічати молодят. Гості поки виходять.
Всегда готові.
Щільніше?
Мене видно.
Готові? Давайте тако ручками їх там вітаємо.
Зустрічаємо, так.
Давайте.
Ручками, да. Вітаємо! Вітаємо!
Правда так поцілунки смачніші? Конечно. Просто зразу в рази.
Все, подія сталася. Ми кортежом їдемо. Коло честі зробимо по центру. Людей подивимось, себе покажемо. Ні, добре, добре, молодець. Відчувається професійність людини, яка їздить по тротуарах, як я.
Ще б фонтани включили.
Я теж про це думав. Це було б гарненько.
Оце було би просто.
І освіжаюче.
Рампа.
Так як ви. О! Да.
Ну, типу, не можна, але можна.
Це пішохідна вулиця.
Вело весілля.